Проведено детальний аналіз об'єктів торгівлі, які здійснюють реалізацію алкогольних та слабоалкогольних напоїв, пива, тютюнових виробів та знаходяться на відстані менше 50 метрів від навчальних закладів. Це передбачалося дорученням голови облдержадміністрації, відповідно, ця була робота пророблена. Ну, як встановлено, у нас таких об'єктів торгівлі на території району 3, які знаходяться на відстані менше 50 метрів. На сесіях місцевих рад прийняті рішення про врегулювання дозволених відстаней між навчальними закладами та торгівельними об'єктами. Тобто місцевими радами на сесіях, окремі вже до кінця 2013 року, окремі на перший квартал 2014 року запланували прийняття таких рішень, значить, де от обмежили, встановили мінімальну відстань, скажімо, на майбутнє при наданні дозволів для розташування об'єктів торгівлі, які будуть здійснювати реалізацію тютюну і алкогольних виробів до закладів освіти. Розроблено графік проведення рейдів по торгівельним об'єктам щодо виявлення фактів продажу алкоголю і тютюну серед дітей за участю правоохоронних органів. Ну, скажімо так, вони в нас співпали з тими рейдами, які проводимо ми при проведенні рейдів. Більше уваги будемо приділяти таким фактам, як продаж тютюну і алкоголю значить, дітям. Складено план висвітлення в засобах масової інформації заходів щодо протидії поширенню алкоголю і тютюну серед дітей. За 2013 рік, за листопад-грудень 2013 року, після прийняття доручення проведено 4 рейди по торгівельній мережі щодо виявлення фактів продажу алкоголю і тютюну дітям. Дільничними інспекторами міліції під час проведення операції «Тютюн» у 2013 році складено 2 адміністративних протоколи. Винних осіб притягнуто до відповідальності згідно чинного законодавства. Відповідно до інформації відділу освіти, з метою створення системи профілактичних заходів запобігання вживання алкоголю, тютюнопаління серед учнів, серед дітей, учнівської молоді, педагогічних працівників системи освіти в загальноосвітніх та позашкільних закладах проводилися заходи. У кожному навчальному закладі створено наркопости, до складу яких входять вчителі, учні, медичні працівники, представники громадськості. Робота даних об'єктів включає в себе випуск постійно діючих газет, бюлетенів, створення куточків здоров'я, проведення профілактичних тижнів здоров'я, організацію спілкування з медичними працівниками, організацію лекцій, бесід, тренінгів, проведення анкетування серед учнів. В медичних кабінетах та кабінетах основ здоров'я розміщені куточки здоров'я з матеріалами про шкідливі наслідки для здоров'я людини, вживання алкоголю та тютюнових виробів, шкідливий вплив алкоголю та тютюнового диму, практичні поради щодо здорового способу життя.
В кожній школі викладається предмет «Основи здоров'я». У 9 навчальних закладах введені факультативні години з превентивних програм. А саме в одній школі введено факультативний курс «Діалог», в 5 школах «Школа проти СНІДу», в одній школі «Рівний рівному», в 2 школах «Хоуп», які пропагують здоровий спосіб життя. Відбуваються систематичні зустрічі батьківської громадськості учнів шкіл району з представниками громадської організації «Нове життя» та лікарем-наркологом П'ятихатської центральної районної лікарні. Проведені батьківські збори із залученням медичних працівників, де вироблено спільні дії щодо протидії поширенню алкоголю і тютюнопаління серед дітей та учнівської молоді. Ну і також проведені в жовтні спільно з медичними працівниками бесіди «Я обираю здоровий спосіб життя», в листопаді випуск бюлетенів «Наслідки тютюнопаління», в грудні години спілкування «Твоє здоров'я». Заходи з профілактики вживання алкоголю та тютюнопаління серед учнів висвітлювалися в районній газеті «Злагода». Це значить, інформація щодо виконання наших заходів за листопад-грудень 2013 року. Тепер я вам хочу озвучити заходи, які в нас затверджені на 2014 рік. Проведення тренінгу з медичними працівниками «Шкідливі звички». Виконавець відділу освіти. Захід повинен був пройти в січні поточного року. Роз'яснення законів України про відповідальність щодо незаконної торгівлі тютюновими та алкогольними виробами. Виконавець сектор правового забезпечення райдержадміністрації протягом 2013-2014 років. Проведення районного етапу всеукраїнського фестивалю конкурсу «Молодь обирає здоров'я». Відповідальний відділ освіти райдержадміністрації. Захід повинен був пройти і пройшов він в лютому цього року, висвітлений і в «Злагоді, і в «Досвітніх вогнях». Проведення профілактичної роботи щодо здійснення раннього виявлення кризи в сім'ї, що може обумовити в подальшому бездоглядність та вживання алкогольних напоїв дитиною. Слідуючий захід. Проведення тематичних годин класного керівника «Здорова дитина, здорова нація». Відповідальний відділ освіти. Проведення дискусій на тему «Як захистити себе та своїх близьких від пагубного впливу алкоголю та тютюнових виробів на зростаючий організм метою пропаганди здорового способу життя серед учнів загальноосвітніх шкіл району». Відповідальний у нас районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Слідуючий захід – проведення районного конкурсу спільно з медпрацівниками «Життя – найвища цінність». Відділ освіти, квітень поточного року. Слідуюче проведення рейдів по перевірці торгівельних закладів щодо продажу спиртних напоїв неповнолітнім. Ну, відповідальна тут робоча група наша, будемо контролювати. Графік у нас цей складено, затверджено також на протязі року. Проведення шкільних конкурсів реклам. «Світ без тютюну», конкурси листівок «Зроби свій вибір». Відповідальний відділ освіти, запланований цей захід на травень поточного року. Слідуючий захід – проведення лекцій на тему «Бережи своє здоров'я з молоду» серед учнів загальноосвітніх шкіл району. Відповідальний Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді також на протязі року. Слідуючий захід – проведення конкурсу малюнку на асфальті «Будьмо здоровими». Відповідальний у нас відділ освіти, заплановано на червень цього року і, значить, в таборах денного перебування. Слідуючий захід – проведення профілактичних бесід з метою формування позитивної поведінки та здорового способу життя серед сімей, які опинились у складних життєвих обставинах. Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді на протязі року. Випуск бюлетенів «Ваше здоров'я у ваших руках». Відділ освіти. Також на базі таборів денного перебування, ну, скажімо, заплановано воно на липень поточного року. Слідуючий захід – активізація роботи щодо попередження та виявлення продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім. Це передбачався, скажімо, не окремий якийсь конкретний захід, а активізація в цілому роботи по районному відділу внутрішніх справ. Проведення годин спілкування шкідливий вплив нікотину та алкоголю на організм людини. Відповідальний відділ освіти заплановано на вересень поточного року. Проведення профілактичних заходів щодо попередження розпивання алкогольних напоїв у громадських місцях. Впродовж року відповідальний відділ внутрішніх справ. Проведення спільних з медпрацівниками лекцій «Я обираю здоровий спосіб життя». Відповідальний відділ освіти в жовтні поточного року. Проведення профілактичної роботи серед дітей та батьків щодо недопущення вживання алкогольних напоїв та доведення неповнолітніх до стану сп'яніння. Також районний відділ внутрішніх справ. Ну, зрозуміло, що якби по всіх заходах, в принципі, всі беруть участь, але якби, ну, головний виконавець і відповідальний за цей захід. Також на протязі року. Слідуючий захід – проведення районного конкурсу шкільних агітбригад «Ми проти СНІДу». Відповідальний відділ освіти, термін проведення – листопад поточного року. Проведення батьківських зборів в загальноосвітніх школах району за участю медичних працівників, представників правоохоронних органів з роз'ясненням впливу алкоголю на здоров'я дитини та відповідальності батьків щодо вживання алкогольних напоїв та тютюнових виробів дітьми. Відділ освіти головний виконавець і відповідальний. Проведення бесід «Зроби правильний вибір».
Відділ освіти в грудні поточного року. Проведення в загальноосвітніх школах району індивідуальної роботи з батьками та дітьми, що знаходяться в групі ризику щодо вживання алкогольних напоїв, відповідальний відділ освіти. Доведення під підпис батькам інформації про відповідальність батьків щодо невиконання своїх батьківських обов'язків в частині виховання та контролю за поведінкою дітей. Відділ освіти. І проведення фізкультурно-спортивних змагань серед дітей та підлітків з метою популяризації здорового способу життя. Головний виконавець відповідальний сектор з питань фізичної культури і спорту, сім'ї та молоді райдержадміністрації на протязі року. Розроблений план заходів на 2014 рік, але, по-перше, нам треба забезпечити виконання цього плану і в процесі спілкування сьогодні, також подумати, може, у кого, скажімо, є якісь додаткові пропозиції, додаткові заходи, які ми включимо для більш ефективної роботи в наш план заходів і будемо рекомендувати всім для виконання.
Ну, службою у справах дітей проводиться відповідна робота щодо попередження вживання неповнолітніми алкоголю і тютюну. На обліку в службі на сьогодні перебуває 62 дитини, які виховуються в 26 сім'ях, де батьки вживають спиртні напої. Протягом першого кварталу поточного року працівниками служби відвідано 13 таких сімей, в яких виховується 32 дитини, малолітніх і неповнолітніх. Відносно трьох батьків зібрано документи і направлено в суд для вирішення питання позбавлення батьківських прав. На сьогодні вже двоє батьків позбавлені відносно двох дітей, діти влаштовані під опіку своєї бабусі. Ну, а ще відносно однієї матері, яка вживає не тільки спиртні напої, а й наркотичні речовини, ще продовжує вирішуватися питання в судовому порядку про позбавлення її батьківських прав. У неї на вихованні двоє дітей, цих двоє дітей вилучено і то теж влаштовано тимчасово в сім'ю бабусі за вирішення питання і позбавлення батьківських прав. Ну, крім того, працівниками служби у справах дітей відповідно до плану роботи здійснюються виїзди в школи району. В першому кварталі було здійснено виїзд у Вишнівську школу, де теж перевіряється робота наркопостів, чи планується робота цих наркопостів, хто входить туди в наркопости, яка робота проводиться з дітьми щодо попередження вживання алкоголю і тютюну. Ну, більш проводиться у нас рейди «Діти вулиці» з метою попередження бездоглядності і жебракування серед дітей. То в першому кварталі поточного року таких дітей не виявлено. І під час проведення рейдів по місту і по селах району за участю і дільничних інспекторів міліції, і працівників виконкому сільських рад, іменно неповнолітніх, які б знаходилися в громадських місцях в стані алкогольного сп'яніння, не виявлено.
Районним центром соціальних служб сім'ї, дітей та молоді було проведено 4 групових Заходи щодо формування здорового способу життя. Серед учнів наших шкіл району це Саївська, Зорянська, Івашинівська і Вишнівська школа. Заходом було охоплено 42 чоловіка учнів. На обліку в П'ятихатському районному центрі знаходяться 228 родин, ну, це в банку даних, які опинилися в складних життєвих обставинах. Якщо розмежовувати по коду алкогольної та тютюнової залежності, то у нас знаходиться на обліку 92 родини. І під соціальним супроводом в першому кварталі 2014 року знаходиться 52 родини, в яких виховується 61 дитина. Ну, це з алкогольної саме залежності. Ну і сюди також ми можемо віднести наркотичну залежність. Соціального супроводу з позитивним результатом протягом першого кварталу було знято 7 родин. Ну, в цих сім'ях наші фахівці соціальної роботи та спеціалісти центру проводять також профілактичну роботу щодо формування здорового способу життя, попереджують про наслідки вживання алкоголю, тобто і загроза вилученню дітей з родини, і взагалі до чого це може привести. Також спеціалістами пропонується пройти реабілітацію в центрах реабілітації, ну, в першу чергу це безкоштовне в нашому центрі реабілітації та ресоціалізації «Нове життя».
Скільки в цьому році ми відправили?
Один з членів родини, це дві сім'ї, які проходять курс реабілітації та ресоціалізації.
Угу. Угу.
Це завдяки спеціалістам і нашої служби соціально-профілактичної роботи.
Угу. Угу.
І за перший квартал цього року у нас вже 3 клієнти, які знаходяться в стані ремісії, які пройшли на центрі реабілітації «Нове життя» ну, як, лікування. Ну, також ми працюємо і з близьким оточенням наших наркотично залежних і алкогольно залежних. Так, на обліку у нас знаходиться протягом першого кварталу це 13 чоловік близького оточення наркозалежної молоді, яка звернулася за допомогою, за психологічною, емоційною підтримкою. І якщо брати наркотичну залежність, то на даний момент за перший квартал то у нас звернулося 49 ін'єкційних споживачів наркотиків і один чоловік – це вживач психоактивних речовин. Ну, як одним із завдань нашого центру і служби соціально-профілактичної роботи, це є вулична соціальна робота з молоддю нашого району. Протягом першого кварталу було проведено дві соціально-профілактичні акції у місті П'ятихатки, якою охоплено 75 чоловік. Перша акція була «Рух – це здоров'я» з метою акцентування уваги на головному факторі збереження та зміцнення здоров'я, фізичної культури та спорту, тобто робився акцент.
Що це була за акція, де вона проходила?
Рух – це здоров'я в місті П'ятихатки в районі АТБ. І друге, під час цієї акції наші спеціалісти зустрічали молодь, розмовляли з ними, чи знають вони про наслідки алкогольної, наркотичної залежності, як допомагає фізична культура і спорт розвитку фізичному, ну і гармонійному взагалі розвитку людини.
Що відбувалося під час цієї акції?
І друга акція «Життя коротке», теж з метою пропаганди здорового способу життя. Протягом цих акцій також роздавалися буклети по поводу формування здорового способу життя, туберкульозу, наркотичної залежності.
Я просто хочу зупинитися на тому, що <clears throat> ви говорите, інколи на заходах буває не 32 школи, а 22. У нас дуже багато проводиться заходів з позакласної роботи, крім от цього напрямку, про який ми сьогодні з вами говоримо. Це і всі свята, і до Дня Чорнобиля, і до Дня афганців, і це конкурси малюнків, і драматичні вистави, і художня самодіяльність, і туристичні, і спортивні змагання. Ми просто не можемо от всі школи нагружати всіми цими проблемами. Тому в школах у нас вся ця робота проводиться. Но ми самі інколи ділимо, що на районні змагання, на оці змагання приїжджають оці школи, на оці інші, тому що це просто є навіть, от якщо взяти підвіз дітей, не кожна школа має автобус, який привезли. Це дуже накладно, привезти дітей сюди. Тому от ми ізначально не на всі районні запрошуємо всі школи. Намагаємося працювати і там гуртки, якщо у нас якісь є спортивні секції, ми навпаки найбільше їх залучаємо, цих дітей, самі розуміємо, що це дуже, в общем-то, важливо. Стараємося в злагоді подавати, якщо ми ж всі виписуємо злагоду, в кожній газеті є замітки із шкіл. Намагаємося всі заходи, просто їх всі висвітити неможливо. Ми стараємося зараз, де у нас є інтернет, всі школи викидають на свої сайти. В інтернеті теж можна подивитися, всі заходи проходять.
У нас є календарний план спортивних змагань, фізкультурно-оздоровчих заходів. На кожен рік він затверджується, де передбачено спортивні змагання, які проводяться. Ну, найбільш всього це в тісній співпраці, це з відділом освіти по загальноосвітнім школам. ДЮСШ у нас 419 чоловік, 3 відділення, бокс, легкоатлетика і футбол. Растівський технікум, у нас там секції дуже добре працюють, настільний теніс, гирьовий спорт, футбол, волейбол. І в училищі Саксаганському теж, значить, футбол, настільний теніс, волейбол. Ведеться робота, проводяться змагання. У нас на території району діє 3 федерації, у кожної федерації є своє дитяче відділення, це Федерація футболу, Федерація кіокушин карате-до і федерація, в тому році ми відкрили тхеквондо ITF. Завдяки відділу освіту договоренність багато сільських шкіл, не тільки міські шкіли, ДЮСШ, а й сільські школи. Хлопці їздять туди, і на безоплатній основі їм надаються спортивні зали і проводять заняття. То зараз на сьогоднішній день саме така у нас популярна, це, звісно, ця федерація тхеквондо. Там близько 250 дітей займається. На базі другої школи в тому році, 2013-му, почалась дуже хороша робота, це стріт-воркаут. Вуличні оці турніки, як спортивна гімнастика. Завдяки спонсорам і педагогічний колектив другої школи багато поміг, реконструювали майданчик, поставили турніки, відкриття було. Багато дітей займається, дуже подобається. І у них іменно мені подобається, у них гасло таке: мы выбираем здоровый способ жизни, а не пиво и сигареты. Мы ждем тебя, сделай выбор, приходи. Вони залучають самі самостійно дітей, і жорсткі правила, не дай Бог там чи закурив, чи випив, дуже багато до них іде, от іменно оті, що неблагонадійні, вони до них тягнуться. Вони
Лістовочки, я вибачаю, що перебиваю, вони тоді такі виготовили.
футболки свої зробили зі своїми емблемами, у них прапор є, у них устав є. Ну, вони самоорганізувалися на базі второї школи. Під егідою обласного вони працюють, Дніпропетровська обласна організація цього стріт-воркаута, Денис Мінін. Вони заключили з ними договори і как би під їхнім началом працюють. І на змагання їздять Дніпропетровськ вони. Ну, все, хлопчику виповнюється 18 років, в цьому році пообіцяли відкрити їм федерацію зробити. Так, ну і під час проведення оздоровчої кампанії теж тренера дитячо-юнацької спортивної школи обов'язково їздять в табір на Шарлятко, проводять змагання з футболу, настільного тенісу. Ми закупили для них у тому році і кожен рік і м'ячі, і ракетки, і сітки. Поощрення теж в тому році започаткували. Якщо у нас Жовтоолександрівська школа в змаганнях обласних прийняла участь і там переможці, Зарянська школа, ми нагородили школу і сітку купили волейбольні, футбольні м'ячі. Ну, в такому, ну, велику, звісно, роботу проводять це відділ освіти. Правда, у них свій і план. Зараз всі готуємося до Євробаскетболу 2015, буде проходити Дніпропетровську. Ну, поки ми підготовки, да, поки ми провели зональні змагання. То есть зараз ми баскетбол хорошо так от взялися, стрітбол, це ігра на одне кольцо. Провели зональні соревновання, брали участь. Поощряємо дітей, які і в табора направляємо ми дітей, спортсменів, переможців змагань. В общем,
Ну, вчителі самі от Зоря, вони тоді цю команду везуть десь, ну, раніше і в Крим їздили, і везде.
на море, да.
От в прошлом году Зарниця друге місце в області після Кривого Рога.
Так що.
Центр учнівської молоді Рапацька Світлана Олексіївна. Вона туризмом і залучає туди от іменно таких от дітей, що й обдаровані діти, і приведи друга.
Туризмом, да.
Тобто вони приводять із таких сімей, що ну, підтримку таким дітям.
Мгм.